Шукаємо грибочки. Шукаю гриби, мені треба гриби. Це грибочки сушені, так? А що це за грибочки? Вітаю в ефірі програма "БАЗАРНИЙ ДЕНЬ". Мене звати Владислав Корнелюк, і сьогодні ми знаходимося на Варшавському ринку. І у цій програмі ми будемо шукати гриби, а саме лисички, а також білі, якщо їх, звісно, продають. А також подивимося, яка на них ціна. Ну що ж, ходімо дивитися. Шукаємо грибочки.
Треба.
Бачимо гриби. Добрий день. Що у вас є? Бачимо лисички. Шукаю гриби, мені треба гриби.
Ну, от є гриби. Будь ласка, купуйте.
Лисички. По чим?
120 так для вас.
Ага.
Да.
Ага. Тут скільки? Літра, так буде?
Літра.
Ага.
Літра за 120.
Самі збираєте?
Ні, не сама. Мене є кому збирати. У мене в хаті повно людей.
Ага.
Мені тільки би я продала.
І як сезон цього року грибів, саме лисичок?
Ну, не дуже, бо нема дощу.
Ага.
Але нема що грішити. Ще так як війна, то ще.
Ага. А є вже білі, бо кажуть, що.
Нема, нема. Десь на Ровенщині в нас нема. У нас навіть нічого нема. Ні бабки, чи на Ковельщині, ну, немає, ото тільки все.
Ага, звідки грибочки? Звідки лисички?
Маневицький район. Ну, Луцький район вже тепер він йде.
Маневицький.
Це.
Ага. Отож, ми знайшли тільки в одній поки точці грибочки, а саме лисички. Цю точку ми раніше бачили в програмах, як ми ходили. Ціна такою і залишилася 120 гривень за літру. Так, ідемо далі шукати. Можливо, може і знайдемо якісь білі, бо кажуть, що уже в лісах наших волинських вони є. Ми вже кілька радів пройшли і немає. Є тільки картоплі зато дофіга. А грибів нема. По чим грибочки у вас?
Добрий день. По 100 беріть.
По 100?
Ну, такі хороші, чистенькі.
Лисички, так?
А почем?
По 100. Беріть. Ой, саме такий файний.
Пахне так.
Беріть.
А чиї це, де який ліс?
Гарні, гарні.
А?
Чий ліс? А, четвертня, поняла, все знаю.
Четвертня між Рожищі, Ківерці і Колки. То ми посередині.
Угу.
Чи може 20 кілограмів?
Гарні, у вас дуже гарні грибочки.
Що будете брати?
А звідки грибочки?
З четвертні.
Четвертні. Угу. Як цього року сезон у вас?
140 гривень.
А немає, те, що немає.
Є трохи?
Я вам скажу, нема дощів.
Угу. Кажуть, що білі теж є. Бачили?
Є багато, але вони всі червиві.
Угу.
Я вам так скажу, що я таких не беру людям вести. Він будто, знаєте, і хороший гриб, а він червивий.
До відео вона свіжа, що вчора вибрана.
Ну, то на що ж я буду таке брати?
Угу.
Знайшли ми і другу точку. Бачимо, бабуля продає. Такі доволі гарні, чистенькі і ще й дешевше побачили. По чим лисички у вас?
Лисички по 100.
Так. По 100. Ага, гарні. А звідки лисички?
Камінь Каширський.
Угу. Як сезон цього року є?
Нема.
А білі бачили?
Нема ще.
Нема. Кажуть, що є трохи в лісах, але таке.
Не знаю, не видно було.
Це грибочки сушені, так? А що це за грибочки?
То білі, то мішані, а то польські.
А, по яку ціну?
55, 35,
Ага. Лисички в яку ціну?
100.
100 баночок. Угу. Як сезон цього року є грибів чи таке?
Нема.
Немає.
Нема. Навіть і лисичок нема.
Так, а ціну ви казали яка?
55, 35.
Так, знайшли ми тільки гриби лисички і сушені білі. Поки що це всі гриби на ринках. Кажуть, що білі теж є, але дуже мало і багато червивих. Зокрема, через те, що нема дощів і нема багато грибів. Ну що ж, будемо чекати осені для сезону. А лисички по чим у вас?
По 90.
А, 90, супер. Отож, друзі, поглянули ми ціни на гриби на Варшавському ринку. Отож, можемо зробити такий висновок. Поки що на ринках продається тільки лисички і сушені білі гриби. Отож, ціна на лисички найдешевше ми знайшли була літр баночка 90 гривень. Найдорожча була літр баночка 120 гривень, а також були ціни і по 100 гривень. Щодо сушених білих, одна в'язочка коштувала 55 гривень. Отож, маємо отакі висновки. Підписуйтесь на телеканал "Конкурент TV" у соцмережах. Це була програма "БАЗАРНИЙ ДЕНЬ". Мене звати Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.